Цівка досить коротка. Зверху традиційно планка Пікатінні, по сторонам та знизу у нас інтерфейс M-LOK, на який можна встановити лазер, ліхтарик, сошки, як ви бачите, все, що ви забажаєте. Ствольна коробка, алюміній, upper lower, все традиційно, як у AR-15. Розбирається так само, штифти виймаєте, розбираєте, але про це трошки пізніше. Далі, пістолетна рукоятка. До мене якось на тренування завітали два хлопця з агдашами, але в калібрі 9х21. І вони вже досить глибоко модернізували свої карабіни. На екрані зараз буде фото. Вони змінювали рукоятки на арочні, але це потребувало деякого напілінгу, тобто трошки полірнути ось тут виступ. Що ми одразу можемо побачити? Так це збільшену скобу УСМ, щоб навіть в зимових рукавичках вам було зручно натискати на гачок.